Учасники екскурсії, ми ще не дісталися навіть до середини того, що нас сьогодні очікує по часу. Зараз ми розташуємося на місці, з якого ви можете на власні очі побачити масштаби того відчуження землі, яке було проведено тоді під патронатом Коробкіна, згідно слів депутатів обласної ради тодішнього скликання. Оце безпосередньо є його житло, а далі розташовується в'їзд чорний на ту вуличку, на якій ми з вами були. Тобто це ще один спосіб, як зайти. Люди, які проживають навколо, стверджують, що вони в житті в лице не бачили нікого, хто живе на тій вулиці, та й Коробкіна тільки з білбордів. Все, що вони бачили, це тонована чорна машина, як мінімум джип, виїжджає з воріт і на великій швидкості рухається далі десь в бік центру міста. І все. Тобто будь-якого контакту з сусідами тут навіть очікувати марно. Тому і була така проблема з тим, щоб визначити, хто ж проживає в цих маєтках. Тому висновок, який ми можемо зробити, що територія доволі таки серйозних великих розмірів. Віддана вона була далеко не простим людям, а тим, хто може створити такий осередок Межигір'я посеред району Старе місто. Територія доволі непогана, як бачите, засаджена і садком, і соснами, і ялинки там з того боку було видно. Звісно, за цим парканом знаходиться маєток підприємця. Нагадую вам, що підприємців ми ніколи в житті зачіпати не станемо. А вже далі в'їзд до того самого Вишера. Той, хто приїжджав до нього в гості, стверджував, що потрапити можна тільки через ці ворота. Тому прошу вас назад повертатися до місця, звідки ми почали, і підемо в інший бік. Далі вас чекає невеличка хатка-сателіт дочки судді Баранова Марини Якименко.